Санаторій «Бетховен» в місті Тепліце розташований відомий сучасний термальний комплекс «Thermalium». Це комплекс теплих басейнів з термальною мінеральною водою. Ви можете його відвідати, навіть якщо ви не є пацієнтом цього санаторію. Для цього вам потрібно пройти на другий поверх. Для туристів надається дві основні опції. Це термальні басейни та басейни і сауни. Лікарі рекомендують базовий сеанс дев'яносто хвилин, але якщо вам потрібно більше, ви можете докупити і продовжити перебування. Цей комплекс складається з трьох основних частин. Це головний лікувальний басейн з масажними та реабілітаційними елементами. Зверніть увагу на те, як тут все чисто і безпечно, не слизько. Глибина цього басейну один і три метри і температура тридцять п'ять градусів. Це достатньо таке релаксове місце. Це термальний басейн для плавання, також з термальною водою з джерела Pravřídlo. Тут глибина півтора метри та трохи нижча температура двадцять дев'ять градусів. Це апарат для вимірювання часу, який ви тут знаходитесь. І найвідвідуваніша частина комплексу – це доріжка Кнейпа. Використовується вона для підтримування циркуляції в ногах. Температура одного, одної частини басейну сорок градусів, інша десять, тобто гаряче і холодне. Якщо ви обираєте пакет басейни плюс сауни, вам також будуть доступні фінська сауна, біосауна, парна сауна, тропічна, релакс-зони також. Тобто все на ваш вибір. Поруч з санаторієм Бетховен є парк і велика зелена зона, де ви можете просто посидіти, відпочити. Достатньо комфортно, спокійно. Термальні води в Тепліці відомі дуже давно. Сюди приїздило багато коронованих осіб, відпочивали. І всі, майже всі комплекси, які тут можете відвідувати лазні, вони запитані одним джерелом Pravřídlo. Більше інформації про маленьке термальне містечко Тепліце в Чехії було в окремим роликом, посилання буде під відео.